Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні, дорогі друзі, я вам покажу всіх, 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 всіх моїх питомців з цієї прекрасної гри, як Grow the Garden. Ну що, поїхали? Так, давайте поки що з інвентаря покажу, а потім чотирьох питомців, які в мене зараз знаходяться. Ви можете підсказати мені комбо з моїх питомців, яке я можу використовувати протягом всієї гри. Так, поїхали. У мене, дорогі друзі, є таких, ну, дуже багато, коротше. Так. Є таких вісім, коротше, їжачків, бачите. Вони всі різні за розмірами. Ну, я їх буду не показувати буду. Не буду показувати, тобто. Так, далі в нас така сіра мишка. Я не знаю, що вона дає, але я її вибив з яйця Mythic. Так, давайте далі. Так, Silver Monkey. Бачите, є ще в мене такі Silver Monkey. Black Bunny, такий заєць, коротше. Так, ще є такий, як це вона? Гусениця така. Але вона дуже рідко випадає. Можемо ще зараз шанс подивитися. Ну, не рідко, 25%, дорогі друзі, нормально. От, дивіться, можна халяву забрати. Так. Далі в нас йде кріт. Бачите, в мене є два крота. Такий, ну, такий величенький і такий малеченький. Також є. Що? Дорогі друзі, в мене є ще отаких, бачите, дві таких жаби. Але вони дуже розрізняються за розмірами. Одна така, її один рік і 1 кілограм вона важить, а є така 5 кілограм і їй вже 18 років. Так, ну і ще є така вже обична жабка, бачите? Ну, а далі переходимо, дорогі друзі, до таких сильних питомців. Поїхали. Дорогі друзі, коротше, бачите, перчик знайшов, що продається. Давайте купимо. Якраз посадимо. Не, ну прикольно. Так, дорогі друзі, ось я цей посадив перчик, він, ну, такий, бачите, ну, величенький став, да? Так, ну давайте поїхали далі до таких, як я вам казав. Ух. Так, давайте. Ківі. Ківі. Ну, цей ківі вам дає дуже великий шанс, ну як, такий середненький шанс вибити якусь круту тварину з яйця. Бачите? Далі є такий, вроді, за 19 чи за 20 тисяч, ну не 20, 20 мільйонів, чи скільки він там стоїть. Їжак такий, блуд. Оцей теж їжак, коротше, тільки він місячний такий. Бачите?
Його можна отримати з такого магазина. Тут, ось дивіться, дорогі друзі. Пішліть, покажу. Так, ось тут вилазить такий магазин, але це 3, 33%, що буде цей місяць. Під час цього місяця вилазить такий магазин, і ви можете в нього купити всі, ну як, не всі там, питомців, насіння, пакети, оці яйця і так далі. Так, кріт вам показував. Так, ось блуд сова така. Вона ще краще вам дає, щоб отримати оцей блуд чи моноліт фрукт. Бачите, вона вже продається за 60 мільйонів. Так, дивіться, підписника побачив. Так. Блін. О, так. Ось є Chicken Jockey, бачите, дорогі друзі? Блін, Chicken Jockey. Так. Ще давайте цю мураху. Дорогі друзі, коротше, мені підписник ось, бачите, дав дуже великий драгонфрукт. <laughs> Ну, дуже великий. Так. Давайте подивимося, скільки він стоїть, та я йому віддав. Так. Скільки він стоїть? А, він мало стоїть, ну ладно. Давайте йому віддам, я, дорогі друзі, я дуже щедрий. Бачите? Так, ну давайте далі знімаємо. Так, дорогі друзі, далі є така мураха, бачите, в мене. Так, ну і собака. Ну, собака ви всі знаєте, що дає. Так, ще є така сова, бачите, вона дає дуже багато, ну, 2, 22 XP кожні 0,9 секунд. Ну і там собака і. Ну, я вам все, дорогі друзі, показав. Ну, дорогі друзі, і ще останній такий зомбік, дорогі друзі, бачите? Chicken Jockey, як можна сказати. Chicken зомбі, бачите? Він дає вам цей 10% шансу, вроді, чи 20% шансу, що ваш фрукт стане зомбі. Ну, типа, дадуть якийсь такий ефект прикольненький. Ну і на цьому все, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а якщо ви хочете просто таку лайтовеньку серію, як ми просто збираємо оцей і проходимо, ну, збираємо весь урожай цей і проходимо в Grow the Garden. Ну, дякую, дорогі друзі, за перегляд і всім пока!